Так до нас весна прийшла. Воду підключили вже на вулицю. І грандіозна генеральна уборка. Вечором їдемо на свалку. І в нас тут проблема возникла. У мене всього ж один єдинственний піджачок, в якому тепленькому я ходю, рваний, рваний. Я це вивісив усі і думаю, який же на свалку відвести, а який оставити собі походити. Ну, думаю, все одно ж буду ходити у рваному. Навірно, повкидаю зараз усі. Ще що в мене ще десь є. Робимо так, навірно, підряд. Щоб не бачити. Щоб не бачити. А, кармани ж провіряти.
Ну, чого ж ти не попровіряв? Вдруг там доляри лежать.
Ходитиму тільки в цьому я ходитиму, на всякий случай.
Та викидай ти його все.
Ні, то це в цьому, цей буде так, як той, що порваний. Оцей до смерті.
Глянь, який пуховик гарний.
А цей пуховик подивимося, остальне. А, і оцю носитиму. Оцю носитиму.
Ну, де ти ділася? Дивилася на неї. А, вон вона красивенна. Ящерка. Опа, опа, побігла. Кіт, якщо побачить, зловить. Ну, десь тут вилізла. Тут легко эти рити норки. <laughs> Тут вона сюди й приперлась. Всіх вітаю. Сьогодні у нас генеральна уборка. Генеральна уборка. Гляньте. Повну машину сміття. На вулиці дітки. І Jack, звісно, бачить, що ми збираємося їхати. Все. Все, Вітя, да?
Да.
Їдемо. Ти ще й на роботу чи що? Ні? Тільки туди і назад. Так, закриваю, да? Ти уверен? А, да, аист.
Наш, наверное.
Не видно проти сонця. А лелека в небі. <laughs> Прилетіли лелеки вчора. Вчора прилетіли лелеки. І тепер бачу в кожному гнізді. У нас тут болотиста місцевість і дуже багато лелек.
Так, оце я хотіла показати у нас справа. Сміттєзвалище. Отут ось.
Сміттєзвалище. Колись там кар'єр був.
Да. Колись, коли ми переїхали сюди 40 років назад, ну 35, мабуть, да? То це тут був кар'єр.
Ну, він зробив. Був.
А потім тут зробили оце сміттєзвалище. Нашу свалку, та, що була рядом біля нас, закрили, а тут відкрили. Оце ми тут покатаємося. Де б ми оце були, да? У нас
Було.
тут все серйозно. І проходна, і вісова, і що тут іще?
І диспетчер.
І диспетчер, да. Так що такий, он уже, гляньте, як ми високо. Ну це ще ми не високо піднялися, мабуть. Чи високо вже? Сказав на самий-самий верх. О, бачите, яка.
А люди переработали, щось без нього зробили.
Так, наверно, ж перерабатують, ні? Що вже роблять?
Ось. Ось.
Бачите, з усіх сторон їдемо.
Ну, в основному пластик.
<laughs> Але тут бетонка. Ти ж бачиш, що положили навіть бетонку.
Бачу, що в основному весь пластик.
Пластик. Вони все одно, мабуть, переробляють. Щось мені кажеться, ні?
Не смішно.
Гля. Капець. Оце да. Що ми бачимо? Відвезли <laughs> машину сміття і тепер знову розбирає, знаходить он <laughs> і ще одні гнидники знайшов і розбирає, де що лежить. Отам іще у нас скільки сміття. Я ж кажу, що тут не одну машину прийдеться розбирати. Бачите, яка різниця. Ось смородина, уже вся в листочках. І оце ту, що я вчора <laughs> побілила. Вона ще тільки-тільки починає розпускатися. Ще немає навіть этих. Бачите. Ожива. А тут уже, бачите, яка зелена. Зелена призелена. Так, все оживає, але так повільно, повільно щось тормозить. Ось почала квітнути вже наша.
А, ну, пробний. Ти включив? О, як хорошо поливає. Як поливалочка. Вітя, найди мені кусочок агрополотна.
Ти ж купляла вчора.
Ні, ну то ж для всієї теплиці, як помідори привезли. А це мені буквально тут на недільку. Він швидко вискочить, я зніму просто. Бач, як хорошо. Висушило землю всю.
Ну, а як воно зашкарубне, що ти з ним завтра робити?
Так я зараз положу, воно не зашкарубне. Все. Блін. Вітер не в ту сторону.
Нормально.
<laughs> Знайшов кісточки абрикосові. І ось уже скільки їх набив. Смачно?
Смачно.
Шапку знайшов, що загубив, да? З прошлого року. <laughs>
А це не твоя полочка свіжа.
Да, то з моєї полочки.
А це що?
А це твої, мабуть, календарики. Ти ж все ніяких, я не знаю, для кого це ти брав. О, на, розверни. Красивий.
О, а ось. Це твоє щось.
Це поламався між штатив. Да. О! Державний герб України. Бачите, Віктор що купує. 19 лютого, може хто й не знає, 1992 року затверджено малий державний герб України. Медуниця. Квіточки вже які ось гарні, порозквітали. А бачите, яка самі листочки які всі чорні. Чорні. Зато персик у мене красивий. Хотіла такий і побілила. Ну, вже два рази, получається, ми персик побризкали різними від шкідників і від болячок, від грибків. О, бачите, голубка вже у нас в полуниці пасеться. Це, видно, гніздо починає собі будувати. Я так прикрила, полила. Спочатку посіяла салат, потім полила, тому що земля вже суха. І прикрила отак от. Тимчасово. Я його через неділю зніму. Тільки проросте. Салати, я бачила, швидко проростають. За неділю він уже буде весь наверху.